Хочу сказати, що дійсно говорити про свої роботи — це одночасно і складно, і легко, тому що багато хочеться сказати, але треба сказати мало. Ну, якщо я...
А хто вам таке сказав, що треба мало сказати? Кажіть багато.
Ну, тоді ми тут надовго.
А ми нікуди не спішимо.
Ну, я таки думаю, що картина, вона багато може сама сказати тій людині, яка з нею спілкується. Але раз вже я тут, тоді я спробую стати таким медіатором, який вас зв'яже якось з цими роботами. Дійсно, коли була персональна виставка, було дуже багато різних картин. Тобто там і були портрети, і пейзажі, і натюрморти, як ви згадували, так? І коли постала така задача виставка двох картин, це зовсім інші рамки, зовсім інша концепція. Якось потрібно було це продумати, що саме, чому дві картини, як вони пов'язані між собою, наскільки вони однакові, наскільки вони різні мають бути між собою. Це була така для мене задача. І я вийшла з цього положення, вибравши дві картини. Вони, як ви вже зрозуміли, вони написані не в нас, вони написані в Чеській Республіці, в Празі. Ось. І це Прага моїми очима. Я до Праги їздила декілька разів на протязі багатьох років і весь час тягала з собою етюдник. І років зо три я туди їздила, просто возила туди етюдник, ходила, все мені подобалося, я там жила, але нічого не писала. Я знову приїздила з етюдником, і мої друзі вже почали з мене кепкувати, що ми катаємо етюдник туди-сюди. Я нічого, не могла я з нею ніяк зроднитися, з Прагою. Така вона була різна, вона так відрізнялась від того, що ми бачимо в нас. Я ніяк не могла знайти ці нотки, от що такого спільного, за що б зацепитися. Потім пройшли роки, я таки приїхала знов з етюдником, привезла полотно, походила і таки почала малювати. Ось, і це результат саме тих робіт, які були зроблені в Празі. Тобто це були одночасно і етюди, і роботи. У художників, в принципі, ці дві форми роботи, вони відокремлюються. Тобто є етюди, які ти на місці робиш. Це для тебе як нотатки такі, який був стан, тобто ти ставиш собі такі задачі, це короткочасний етюд. Схватив стан, і потім ти можеш з цього етюду намалювати, написати картину. Я для себе поставила таку задачу, мабуть, складну, одночасно, щоб це був і етюд, і картина. Тобто я привезла з собою таку енергетично заряджену пражським колоритом, повітрям, духом роботи. Так що я думаю, що вони тут вам будуть випромінювати щось гарне.